Привіт, друзі! З вами Тетяна із Києва, яка тимчасово проживає в Калгарі. Покажу вам свій робочий стіл. Тут я працюю, малюю акварелью або акрилом чи масляною пастелью. Сьогодні я хочу помалювати на великому форматі. Останнім часом я в основному скетчбуці малювала щось таке швиденьке. А сьогодні десь хочу присвятити картині півтора-два часа і, можливо, щось нормальне вийде. Хочу намалювати полуабстрактний пейзаж, і тут уже я, дивіться, зробила таку композицію. Це буде дуже простий сюжет з яскравими якимись тут жовтовато-зеленими такими місцями, тут дерева буде, трохи неба, десь треть картини, а можливо трохи ще менше. В основному мені хочеться показати оцю тиху гладь води. Тут вона зараз чорна, але я буду висвітляти. Буду малювати акрилом, якщо я не сказала, не пам'ятаю. Він дуже швидко сохне, акрил такий не дуже дорогий, тут знайшла я в Канаді. І, в общем, <laughs> буду зараз щось додавати і буду вам по ходу показувати, якщо не буду забувати. Тут ліс вдалині, але я його буду теж висвітляти, тому що чим далі від нас, тим все повинно бути блідіше, бо повітря своєю голубизною <laughs> робить все трохи блідим, неясним. Ну, ось так. Ось, друзі, розложила основні п'ятна на цій картині, і мені все подобається. Я вибачаюсь, тут сонце з вікна, бачите, так <laughs> тіні ложаться трохи. Тут треба, звісно, все виправляти трошки, тут зробити більше таким, ну, покрию ще трохи синім, щоб було трохи уходило, як в якийсь туман. Тут у мене буде саме яскрава сторона, і тут трохи, тут треба приглушити цю сторону. Але взагалі-то я хочу, щоб була така радісна картина з жовтими, зеленими, синіми <laughs> кольорами. Так що ось таким чином я дію. Мені вона вже подобається. Тут головне не замільчити, тому що Це все далеко. Ми дивимося на цю картину нібито зверху. І тому там вимальовувати якісь квіточки тут на передньому плані. Тут хоч і передній план, але все одно я тут не буду нічого особливо малювати. Це якісь маси, маси а, трави, тут маса трава і якісь квіточки жовтенькі, тут теж там маси дерев і, звісно, на небі якісь хмаринки. Не знаю, можливо, я більш спокійнішим зроблю небо, щоб дійсно була якась більш-менш цілісна картина. Ну, ось поки що так у мене виходить. Я малюю акрилом, і акрил дуже гарно перекриває попередній слой, шар, і тому з ним легко працювати і не <laughs> запаху немає такого різкого. Тому ось я вирішила сьогодні акрилову картину намалювати. Так, ну поки що ось так. Перемістилась в іншу кімнату. І ось тут світло таке не дуже із вікна, бачите, засвічує. Але, в принципі, хочу показати, що ось тут на задньому плані я трошки притишила жовтий колір, десь він там мелькає. І ось таким чином я продвигаюсь далі. Навіть не знаю, що мені отут робити. Чи я буду думати, що це в мене річка, яка сюди до нас тече, чи закрасити тут деревами і буде класно. Не знаю, мені здається, коли отак, от, що натяк, що там теж ріка, більше простір в картині. Як вам здається? Напишіть, будь ласка, враження про цю картину. Вона, звісно, не класична, вона просто яскрава, і я в ній хочу показати своє якесь враження, свій настрій, хочеться літа, яскравих красок, тому я вирішила зробити таку картину. Вона трохи фантазійна, десь я, здається, бачила такий сюжет, мені сподобалось, що дуже багато ось цього простору води. З ним зараз я буду працювати, це просто така намітка, але все одно мерцає якась вода, десь там ці хмаринки. Ну ось, друзі, така картина в мене вийшла. Звісно, це не остаточний варіант, я буду ще підправляти, десь робити, можливо, тіні такі більш глибокі, тому що з, з цієї сторони в мене світло.
Щось підправляти. Знаєте, <laughs> знані художники, або ті, хто вчились в художніх там училищах, інститутах, кажуть, що треба картину, по-перше, до стіни перевернути, і там хтось її домалює, вже забула хто. Потім показати картину в дзеркало, і ви побачите іншим, ну, іншим поглядом свою картину, і будете бачити всі помилки і таке інше. Потім треба піти просто попити чаю, відволіктися, а потім уже підійти і подивитися, що там ви натворили, <laughs> що там ви написали. Ну, багато різних способів, напишіть ви, що ви застосовуєте в своїй практиці. Я просто відставляю картину інколи в дзеркало, якщо не забуваю, подивлюся, і то не завжди. Зараз я вам покажу цю картину в такому вигляді. Вона, бачите, коли в квартирі. І зараз винесу на балкон, подивимося, як заграють кольори при іншому освітленні. Тому, друзі, коли пишете картину, купляєте картину, купуєте картину, то дивіться при різних освітленнях, враховуйте, де буде висіти ваша картина. Ну, ось така яскрава, я думаю, прикрасить, ну, кожну квартиру. Ну, мені так здається. Мені дуже подобається. Так, в Калгарі сьогодні тепло, на сонці кажуть сімнадцять градусів. Ну, буває і холодніше в ці дні. Але я вийшла <laughs> в футболці, і щоб показати картину здалека. Так, давайте подивимося. Ось таке небо. Сонячний день прикольний. На цій картину я, звісно ж, попрацюю ще, але мені все одно дуже подобається. Друзі, бажаю всім здоров'я, миру справедливого Україні. Українці, тримаймося. Сподіваємося, все це жахіття скоро залиш... закінчиться, і ми будемо жити в своїй щасливій країні. Друзі, бажаю вам здоров'я, бажаю щастя. Підписуйтесь, ставте лайки, вподобайки. З вами Тетяна. Пока-пока.